А потім я виліз із космічної капсули і дізнався, що опинився на Борнео. Я так довго йшов додому.
Я тобі не вірю, Адаме.
Круто, бро. Так, замовкніть, смерди. Я хочу збільшити продажі, тому впроваджую нову систему комісій. Той, хто здійснить продаж, отримає комісійні. Ех, починається.
Який відсоток?
Це буде 10% від повної вартості покупки. О, чорт, гаразд. Так, нарешті ти налаштований позитивно, Алане. До роботи, будь ласка. Вітаю, сер, ласкаво просимо в TechTown. Дайте знати, якщо я зможу допомогти.
Дякую, я просто дивлюся.
Також дайте знати, якщо я зможу вам допомогти, сер, бо зараз я вільна.
Як і я, в будь-який час.
В будь-який час.
Не чіпай мої цицьки.
Я не чіпаю твої цицьки.
Вітаю, сер. Чи можу я вам чимось допомогти?
О, я просто обираю клавіатуру.
О, чудовий вибір. Я порадила б Азерім OptiPro 7. У неї технологія безшумних клавіш.
У, Елі, здається, Адаму, так, Адаму на складі потрібна твоя допомога, тож давай я сам займуся цим покупцем.
Я тільки закінчу з покупцем, оформлю продаж і піду на склад, дякую. Тож, як я казала, Азерім має технологію безшумних клавіш, які...
У, Азерім, ні-ні-ні, набагато краще WidoWare з чутливими клавішами.
Але у WidoWare немає безшумних клавіш, тож, гадаю, краще взяти цю.
У WidoWare час відгуку набагато менше, ніж у Азерім, тож це набагато кращий вибір.
Давайте я вам все оформлю. Ходімо.
О, я можу оформити вам WidoWare, давайте сюди. О, взагалі-то я прийшов сюди за Оптикалоджика, бо на неї розпродаж. Це чудовий вибір і була б моїм другим вибором.
Ваша правда, ви фактично зберігаєте на ній купу грошей.
Я можу для вас все оформити.
Давайте я про все подбаю. Сюди, ходімо сюди.
Ой, я сам про все подбаю.
Ходімо сюди. Покладіть сюди, я вас розрахую.
Я сам розрахую, сер Елі, дозволь.
Ні, це маю зробити я. Я маю обслужити покупця.
Або я можу це зробити, бо я перший привітався з вами, сер. Замовкни, Адаме.
Замовкни, Адаме.
Я сьогодні стою за стійкою.
Так, але я підійшла до нього першою.
Він взяв мою другу пропозицію.
Так, але я все одно була першою.
Ого, схоже, вони дуже зайняті. Я можу вам допомогти.
Або я міг би, адже ми так мило поспілкувалися. Давайте я допоможу вам тоді.